Напевно, всі чули про славнозвісні передбачення Ванги та Нострадамуса. Хтось бачить в них прямі відсилки на певні події у світі, хтось приймає бажане за реальне. Багато передбачень звучать дуже абстрактно, і трактувати їх можна по-різному. Утім, інтернет аж кишить сенсаційними роликами про нібито ще одне розгадане пророцтво, яке чомусь вдалося розшифрувати після того, як власне події, про які у ньому йшлося, вже відбулися. Але окрім Ванги та Нострадамуса, багато хто впевнений, що є ще один так званий інсайд. І це Сімпсони. Прихильники мультсеріалу, які ретельно стежать за подіями у більш ніж тридцяти сезонах, у цьому впевнені. Все тому, що автори проекту передбачали багато подій, які стались задовго після публікації серій. Інавгурація Джо Байдена, що пройшла у Вашингтоні, стала однією з найгучніших політичних подій, до якої була прикута увага всіх світових засобів масової інформації. Тому й поява на урочистостях віце-президентки США Камали Гарріс не залишилась без обговорень. І поки всі фешн-оглядачі були в захваті від стриманого вбрання американки, у мережі побачили її схожість з Лізою Сімпсон. За сюжетом героїня очолила країну після Дональда Трампа. На інавгурацію вона, як і Камала Гарріс, прийшла у фіолетовому вбранні. Передбачили у «Сімпсонах» і аномальну триоку рибу, яку виловили в Аргентині. Автори мультфільму хотіли звернути увагу людей на забруднення навколишнього середовища, тому присвятили цій темі окрему серію. Неймовірно, але ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у «Сімпсонах» показали, як головний герой Гомер стоїть біля дошки та пише математичне рівняння. Саме воно у дві тисячі дванадцятому році наробило чималого галасу, адже науковці зуміли пояснити, що все у всесвіті має свою масу. У дві тисячі восьмому році Гомер намагався віддати свій голос за Барака Обаму, однак несправна техніка зарахувала його на користь Мітта Ромні. Через чотири роки після виходу мультфільму несправну машину для голосування виявили на виборчій дільниці в Пенсильванії. Кандидати у президенти також були частиною дивовижного передбачення Сімпсонів. У одному з епізодів автори Сімпсонів показали напад білого тигра на дресирувальників. Подія сталася у реальному житті у дві тисячі третьому році. Під час шоу на Зігфріда і Роя напав тигр. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у мультфільмі показали, як годинник використовували замість телефона. Тоді це здавалось нереальним. Однак через двадцять років наука допомогла втілити цю ідею в розумних годинниках. У серіях тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Гомер Сімпсон зі своїм сценарієм приїхав на двадцяте століття Фокс. Мало хто з глядачів помітив, що під табличкою була вказівка, що це підрозділ Дісней. Та насправді компанія придбала двадцяте століття Фокс тільки за дев'ятнадцять років після виходу серії Сімпсонів.
Одне із справді вражаючих передбачень у Сімпсонах те, що нагорода в галузі економіки дісталася Джагдішу Бхагваті. Показали у Сімпсонах і епатажний виступ співачки, яка піднялась над сценою під час виступу. Такий номер презентувала Леді Гага на Суперкубку. На одному із кадрів Сімпсонів можна побачити і падіння веж Всесвітнього торгового центру. Теракт, як відомо, стався одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Чималий спойлер «Гри престолів» був також розміщений у Сімпсонах. На книзі із Сімпсонів згадується вірус Ебола. У випуску новин, куди завітав Гомер Сімпсон, можна побачити, що Європа виставила Грецію на eBay. Насправді ніхто не продавав державу, а мова йшла про фінансову кризу дві тисячі п'ятнадцятого року. Звичайно, зараз в інтернеті є багато фейків стосовно передбачень Сімпсонів, оскільки деякі серії відзняті вже після певних подій, а також є багато ентузіастів, які самі домальовують ті чи інші деталі на нібито скрінах із оригінальних серій. Так у мережі поширюють інформацію, що нібито в серіалі «Сімпсони» передбачили російсько-українську війну у дві тисячі двадцять другому році. Користувачі соцмереж наводять два зображення. На першому Гомер, головний герой Сімпсонів, одягнутий в українську військову форму та тримає український прапор, а навпроти нього стоїть чоловік, схожий на Володимира Путіна, у футболці з написом ес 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 ер. На другому відбувається ядерний вибух. На самому фото вказана дата події – п'яте травня дві тисячі двадцять другого року. Проте ці зображення відредаговані. У «Сімпсонах» немає згадок про російсько-українську війну. Цей фейк уже перевірили незалежні іноземні експерти. Перше фото з Гомером та Путіним є поєднанням кількох зображень із різних епізодів «Сімпсонів». Солдат у військовій формі – це насправді молодий Абрахам Сімпсон, батько Гомера Сімпсона. Причому на цій формі немає української символіки, на відміну від зображень у постах у Facebook. Зображення з Гомером, який тримає прапор, взяли з восьмого епізоду сімнадцятого сезону, проте в оригіналі він тримав американський, а не український прапор. Путін дійсно з'являвся в серіалі. Це відбулося в спеціальному короткометражному епізоді «Гомер йде голосувати». На футболці замість надпису ес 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 ер у нього був надпис Red Sox, назва американської бейсбольної команди. Підсумовуючи дане відео, можна сказати те, що людина часто бачить і справді те, що хоче бачити, і деякі події можуть бути звичайною випадковістю, тому що сезонів було доволі багато, і рано чи пізно певні події таки могли статись в реальному житті, але є передбачення, які справді здаються вражаючими. Втім, висновки, як завжди, кожен має зробити для себе сам. Дякуємо за перегляд цього відео, до нових зустрічей у нас на каналі.